І про еф шістнадцять, і про Гріпени, і про безпеку в українському небі загалом говоримо далі. Гість студії військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, радий бачити вас у студії.
Доброго дня.
Розпочати пропоную все ж таки не з винищувачів, а з безпеки в українському небі загалом, як я сказав. Вона, судячи з усього, під загрозою. Принаймні так засвідчила атака остання на Київ восьмого липня. Росіяни весь час намагаються якось дістатися Києва, так би мовити, ракетами. І, і на цей раз їм трохи це вдалося. Всі говорять про нову тактику ракетних ударів росіян. Розкажіть, по-перше, в чому полягає ця тактика і як вона може розвиватися, чого нам чекати далі?
Ну, я бачу один елемент, такий, якого не було раніше. Ми зараз з вами кажемо про обстріл восьмого липня, наслідком якої стало влучання, зокрема, в Охматдит, в пологовий будинок біля метро і так далі.
Угу.
Тобто трагічні були наслідки, ми це всі чудово знаємо, відчули, бачили, чули. А дехто навіть і на місці був і допомагав в Охматдиті.
Так.
То е, я вбачаю один, одну деталь, якої раніше не було. Е, адже було два, два обстріли цю добу. Тобто був нічний обстріл, який ми не помітили на фоні того, що відбулося вдень.
Угу.
І був, власне, денний обстріл, який призвів до цих наслідків. То раніше я не пам'ятаю, щоб ворог робив два вильоти, два обстріли масованих протягом однієї доби з різницею кілька годин.
Угу.
Ну, такого раніше не було. Було через день. Було кожен день, коли там в одну ніч летіли шахеди, а потім ракети, там знову шахеди, знову ракети. Це, зокрема, було в травні минулого року. А зараз буквально е, два нальоти із різницею там в кілька годин. Один вночі, другий зранку восьмого липня. В цьому бачу певну зміну, яка полягає в тому, що ворог, очевидно, вирішив таким чином знекровити систему П П О. Якщо він далі буде працювати таким чином, то буде новий, буде новий виклик. Тобто треба буде поповнити боєкомплекти, треба буде реагувати швидше, цих боєкомплектів може не вистачити.
Угу.
Тобто, якщо він далі таки буде продовжувати, то тоді, ну, буде складніше реагувати на подібні обстріли.
Тобто, е, як думаєте, чи можуть, якщо буде продовжуватися ця тактика, чи можуть ці обстріли, наприклад, стати частішими? Зараз ми бачимо, ну, здебільшого вони там раз на місяць от такі масовані роблять обстріли. Або більш руйнівними. Чого чекати?
То я б не сказав, що не раз на місяць. Давайте ми згадаємо червень, коли вони йшли, ну, літаки вилітали, вилітали там, могло бути там десять літаків, там, чи ще менше.
Угу.
Ну, от, і вилітали там кілька літаків, випускали кілька ракет, але це було через день.
Ну, але цей раз я маю на увазі такі масови, коли по сорок ракет летить, це все-таки відбувається не так часто.
Ну, це залежить дуже сильно від того, наскільки вони зможуть, зможуть їх накопичити. Тобто, в принципі, вони їх виготовляють, але, можливо, не так багато, не так рясно, як їм хотілося б, але виготовляють. Тому це питання накопичення цього боєкомплекту. Я думаю, що, на превеликий жаль, так чи інакше буде наступний і, на мій погляд, доволі скоро.
От, оскільки все ж таки перерва не дуже велика. Там могло бути десять днів, міг бути тиждень, а тиждень вже буде завтра, коли з минулого, з минулого обстрілу. Тому нам е, треба очікувати, я думаю, в осяжній перспективі нового удару. Той удар, який ми зараз з вами обговорюємо, він був створений саме таким чином, організований і побудований так, щоб прорвати оборону П П О. Ми бачили кілька ракет.
Там і балістичні, і крилаті, там яких тільки не було ракет.
І балістика, і крилаті, да, і різні балістичні, і різні крилаті прилетіли.
Так.
Тобто от, вони працювали таким чином, щоб цю, щоб, щоб цю оборону прорвати. І це відбулося, на превеликий жаль. Але треба розуміти, що жодне П П О вона не гарантує сто відсотків покриття.
Угу.
Ніяка. Тобто ви не знаєте жоден зенітно-ракетний комплекс, який сказав би, що я збиваю, ну так би мовити, передбачаю збиття однієї цілі однією ракетою з ймовірністю сто відсотків. Скрізь нуль вісім, нуль вісімдесят п'ять, нуль сімдесят п'ять і так далі.
Угу.
Тобто вісімдесят відсотків в середньому е, задається параметр збиття, показник збиття однієї цілі однією ракетою. Тому ну, нам не варто очікувати, що кожного разу П П О Києва буде збивати всі повітряні цілі.
А от на зміну їхньої тактики ракетних атак е, е, існує взагалі таке поняття, як зміна тактики е, проти, протиракетної оборони? Е, ми можемо щось зробити, окрім того, щоб просто збільшити кількість комплексів П П О? Чи це єдине рішення?
Ну, треба збільшувати, треба ущільнювати оборону, тоді буде менше можливостей для її прориву.
Угу.
Змінювати тактику яким чином? Ну, воно ж працює, сканується повітряний простір, виявляється ракета, береться супроводження, воно збивається або не збивається. Ну, тобто інакше воно не працює.
Угу. А ще моніторингові канали під час цієї атаки там повідомляли, що нібито з Каспійського моря калібри запускали, потім повітряні сили цього не підтвердили. Але якщо от, теоретично чисто взяти, чи можуть вони з калібрами атакувати з Каспійського моря, чи має це для них сенс і наскільки це ефективно?
Може, абсолютно. Дальність дозволяє цієї ракети. Вони калібрами били по Сирії з Каспійського моря. Тобто, коли Російська Федерація брала участь у війні в Сирії, ми пам'ятаємо цей період, завдавалися удари калібрами з Каспійського моря і долітала ця ракета до Сирії. Ну, тому жодних питань.
А чому тоді ми досі цього не бачимо щодо України, не використовують?
Ну, то інше питання. Тобто ви поставили питання, чи може бути?
Угу.
Може бути. Чи буде це ефективно? Абсолютно. Тобто, що з Каспійського моря, чи з Чорного моря, єдине, єдине, що просто долітний час буде трошки інший, буде довше. Тобто буде більше, більше можливість для реакції. Оце різниця є.
Угу.
А більше того, для них це і безпечніше, оскільки ну, ми жодним чином до Каспійського моря не дістанемо. Тобто, якщо в Чорному морі можемо працювати дронами, а в Азовському морі ми теоретично можемо знищувати ці носії ракетами «Нептун», то в Каспійському морі ми жодним чином їх не достанемо.
Угу. А, нещодавно Forbes на, написав про те, що о, от після того, як Україна навіть отримає всі комплекси П П О, які нам пообіцяли, там і на саміті НАТО, а, головною проблемою стане о, ракети до цих комплексів. Що нам треба буде на рік дві тисячі, вони порахували принаймні, а, ракет, і що стільки нібито не виробляють наші західні союзники. Чи правда це? І, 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 і що в цьому випадку робити? Як, які наші можуть бути дії ефективні?
Ну, я, чесно кажучи, не знаю, звідки беруться ці дані дві тисячі, чому не три, чому не півтори. Є розрахунок, тобто, якщо ми кажемо, що показник збиття однієї цілі однієї ракети десь нуль вісім для Петріота, для балістичних повітряних цілей і так далі, то нам потрібно дві протиракети. Ну, щоб гарантовано підвищити, значить, можливо, не гарантовано підвищити можливість максимального збиття однієї повітряної цілі. Ну, тому, якщо, скажімо, скільки було балістичних ракет полетіло на Київ восьмого числа? Я вже не згадаю конкретно.
Повітряні сили повідомляли про тридцять вісім, здається, да, із них, не пам'ятаю, скільки збили, тридцять три, здається, чи тридцять збили.
Загалом. Це загалом. Ну, менше з тим, менше з тим. Ну, давайте ми уявимо, що десять.
Угу.
Тоді двадцять протиракет. Розрахунок може бути. Це не означає, що однією не можна збити.
Угу.
Але треба готуватися до того, що один до двох. Відповідно, звідки дві тисячі? Ну, це означає, що Російська Федерація випускає тисячу ракет балістичних на рік. Для того, щоб знадобилося дві тисячі.
До речі, а скільки вона випускає на рік? У вас є дані?
Ну, це хоро, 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 хороше питання, насправді. Тільки, тільки що зараз думка в голову прийшла.
Угу.
Обіцяю наступну нашу зустріч підрахувати, скільки. Зокрема, минулому році було випущено балістики на рік проти України. Але не думаю, що там тисяча. Я не думаю.
А якщо брати всі і крилаті ракети також?
Ну, крилаті ракети, вони збиваються не обов'язково Петріотами. Ми ж дивимося, що Петріот нам необхідний для того, щоб боротися саме з балістикою і з аеробалістикою, так? Тобто ми звідти визначаємо потребу саме в цих зенітно-ракетних системах. Mm-hmm. У нас є інші засоби для збиття крилатих ракет. Їх можна збивати і старими радянськими комплексами, що в нас залишилися, їх можна збивати і насамсами, айріс-ті і так далі.
Але Forbes там пише саме про о, ракети е, дальні, е, дальнього радіусу. О, і оце треба дві тисячі ракет дальнього радіусу дії.
Дальній радіус – це, якщо ми кажемо використання патріотів проти балістики, то це двадцять кілометрів.
Угу.
Якщо ми кажемо про Петріот загалом, то певні ракети, певні ракети певних типів летять на відстань понад, понад сто кілометрів. Тут треба розуміти, що саме мав на увазі Форбс, якщо чесно.
Угу.
Я знову ж таки хочу повторити, що є показник один до двох. Ну, розрахунковий. Звідки і чому дві тисячі, ну то треба розуміти методику підрахунків.
Добре, тоді про іншу компоненту протиповітряної оборони. Нею може стати, очевидно, винищувач еф шістнадцять, який ми так всі чекаємо. Нам кажуть, що влітку шість літаків уже може у нас з'явитися.
Чи зроблять погоду для захисту нашого неба шість літаків, які будуть цього, цього літа?
Ну, на обмежених ділянках фронту, в обмежених секторах. Ну, умовно кажучи, летить там щось на Київ, наприклад, так? І ці шість літаків, ну, скажімо так, десь поблизу Києва можуть базуватися. Це я умовно кажу, це ж не тому, що я вказую там місце перебування, то в жодному разі.
Угу.
То підіймаються ці літаки, вони збивають там ті крилаті ракети. А оскільки Х сто один прилетіла в Охматдит, в Охматдит, саме Х сто один це була, це крилата ракета, то у разі того, що у нас будуть еф шістнадцять, вони там, припустимо, може прикривати Київ, ну тоді вже не прилетить.
Угу.
Тому вони підвищують можливості П П О в певному секторі, в певній місцевості, на певній ділянці фронту. Шість літаків.
Угу. А вони ефективні, ефективні саме проти крилатих ракет, да?
Тобто, де, де,
Проти всіх типів крилатих ракет?
ну, зокрема, вони можуть збивати крилаті ракети. Ну, стосовно балістичних я не скажу.
Ну, я сумніваюся, що вони...
Я, я теж є сумніви, оскільки, оскільки, по-перше, треба відреагувати, он просто елементарно можна встигнути піднятися в повітря. Бо крилаті ракети так чи інакше вони дають таку змогу.
Ну, просто у них теж відрізняються Х сто один, там оці Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять нові. Еф шістнадцять може з будь-якою з них впоратися?
Ну, наскільки я розумію, гіперзвуковіще це, це циркон.
Угу.
От з ними навряд чи. Треба подивитися Т Т Х тих можливих засобів, які можуть нам прийти до з еф шістнадцять. Те, що розвиває гіперзвукову швидкість, то це тільки Петріот.
Угу.
Ну, от, зокрема, він для цього призначений. Для реакції саме на такі повітряні цілі. То е, еф шістнадцять, то, безумовно, він підсилить ці можливості і протиповітряні, і знищення наземних цілей, якщо нам дадуть ці номенклатури ракет, які з ними, значить, можуть використовуватися, але на певних ділянках. Тобто шість літаків – це мало для того, щоб загалом переломити ситуацію на фронті. Називається чисельність сто двадцять вісім літаків, але ми їх не отримуємо.
Так, президент сказав про сто двадцять вісім. А, от саме для фронту, якщо брати передову, о, ну, зрозуміло, що шість літаків це, це взагалі ніщо. А,
Ну чому ніщо? Ну, я думаю, що з вами не погодяться, скажімо так, жителі Харкова. От. Цей літак може збити Су тридцять чотири, які скидають каби. Я думаю, з вами не погодяться жителі Одеси.
угу. Тобто двадцять літаків, які нам обіцяють до кінця року, це, це взагалі буде дуже, дуже відчутно, так я розумію, на фронті?
Ну, ті жителі прифронтових та прикордонних населених пунктів, які, зокрема, потерпають від ударів коригованих авіаційних бомб, і військовослужбовці, які зараз змушені теж це витримувати, то для них це буде плюс.
Угу.
От на тих напрямках, де вони будуть використовуватися.
Ага, знову ж, це окремі ділянки фронту вони можуть тільки закрити.
Це не що. Безумовно, тобто ми кажемо про шість літаків на окремих ділянках фронту, ясно, що двадцять літаків збільшить ці можливості, розширить їх.
Угу.
Буде більше можливостей для використання. Але знову ж таки це буде мало для того, щоб переломити ситуацію на фронті і завоювати повністю панування в небі.
А сто двадцять вісім, ну, нам обіцяють взагалі до двадцять восьмого, здається, року вісімдесят лише.
Ну, відповідно.
А, але сто двадцять вісім, ви погоджуєте, що якби було стільки, то ми мали би паритет прямо з Російською Федерацією?
Ну, ви знаєте, то є серія або ішак, або падішак, знаєте. Тобто, якщо нам вісімдесят обіцяють через чотири роки, то що буде через чотири роки? Ну, може війна закінчиться.
Угу.
Добре, що ми будемо їх мати, але, ну, і Російська Федерація так само будує літаки, повільно, але будує.
Угу.
Цей розрахунок, розумієте, сто двадцять вісім літаків, це, очевидно, як китайська мудрість. Тобто проси більше, отримуй, що, що, що потрібно.
Угу. В цьому контексті дуже цікавий от сюжет у нас був про гріпени шведські. Ця заява їхнього голови ем зе ес про те, що вони були готові нібито нам дати е, ці літаки, але Україна не була готова, оскільки це дуже різні системи, це підготовка одночасно і до еф шістнадцять, і до гріпенів, і це дуже складно. Хоча, до речі, Ігор Жовква, заступник керівника Офісу президента, сьогодні сказав, що ідуть ці переговори, все ще зі Швецією тривають.
Сьогодні, так.
А чи справді це аж настільки складно, що ми не можемо прийняти гріпени одночасно з еф шістнадцять?
Ну, я розумію цю мотивацію, насправді. Тобто, зважаючи на той зоопарк, який ми вже маємо, у нас і польське озброєння, німецьке, американське, і французьке, що там ще у нас є? Фінське, датське, норвезьке, нідерландське і так далі.
Та з усього світу потроху.
Тобто з цим зоопарком треба якимось чином і працювати. А це ж уніфікація, це ж необхідність обслуговування, це необхідність ремонту, навчання і так далі. А тут у нас еф шістнадцять і плюс ще гріпени, плюс ще міражі, значить, нам обіцяють від французів, а ще Аргентина казала, що ми їм додамо супертендери. Угу. Теж була така інформація. То такий зоопарк вже в небі може у нас виникнути. Тому, в принципі, я розумію цю ситуацію, цю мотивацію. Але з іншого, ну, безумовно так, але з іншого боку, які літаки у нас на озброєнні?
Але ж ця кількість збільшує літаків.
Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять, Міг двадцять сім, Міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім. Теж чотири типи. Mm-hmm. Теж вони, кожен з них якимось чином має, має свої особливості, і особливості підготовки, особливості експлуатації і таке інше. А той саме еф шістнадцять, той саме Гріпен, вони, в принципі, можуть об'єднати в собі всі функції і фронтового бомбардувальника, і винищувача бомбардувальника, і винищувача такого, і так далі. Тобто це багатофункціональні платформи. Mm-hmm. Тому, з другого боку, ну, насправді, вони б нам би і не завадили б, ті Гріпени.
А як щодо озброєнь, от е, ті ракети, які використовує еф шістнадцять, вони підходять до гріпенів або, або там окремі е, мають іти боєприпаси,
Ну, Гріпен, він, зокрема, дуже добре якраз він підлаштований під ті самі Тауруси, які так само, які так само нам, на, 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 нас чекають.
які нам не дають?
Але загалом пристосувати можна.
Угу. А о, в сюжеті йшлося про те, що головна перевага Гріпена, так би мовити, це те, що він може на звичайну ледь не автомобільну дорогу сідати або злітати. А, які ще, що ще відрізняє його від еф шістнадцять? Що робить його кращим або гіршим в якихось моментах?
Ну, якщо подивитися Т Т Х, то вони приблизно рівні. Гріпен навіть трошки повільніше, здається, за швидкістю своєю, ніж, ніж еф шістнадцять.
Угу.
Ну, от, але він новіший. Тобто, якщо еф шістнадцять він е, поступив вперше на озброєння в середині сімдесятих років, Міраж в середині вісімдесятих років, то Гріпен він розроблявся в кінці сімдесятих, а поступив на озброєння в середині дев'яностих. Тобто це найновіший літак, ось цієї лінійки, цієї трійки цих літаків, про які зараз ми з вами ведемо розмову, то він якраз найновіший, і з цього він, по-перше, краще. По-друге, він розроблявся якраз для Європи, для тих країн, які не отримали еф шістнадцять. Ну, от.
Угу. Там, здається, Чехія і Угорщина, так, ним користуються?
Чехія, Угорщина, здається, Бразилія.
Угу.
Здається, я можу помилятися. Але європейські країни, які спочатку до НАТО не входили, вони таким чином могли, мали шанс отримати якраз Гріпен. Питання в тому, що еф шістнадцять він розповсюджений. На нього багато озброєння, на нього багато запчастин, його всі знають, Гріпен він трошки, ну не трошки, а значно менш розповсюджений, ніж еф шістнадцять.
Угу.
Але це європейський винищувач, це європейський проєкт, і з цього боку він абсолютно непогано ляг би нам, ліг би нам.
А як ви оціните, скільки ми могли б отримати цих е, літаків, скільки їх, так мовити, у вільному доступі, щоб, щоб могли нам передати їх?
Ну, мені зараз важко це оцінити, оскільки їх, як таких, небагато.
Угу.
Тому я думаю, це десятки, це не сотні.
Угу.
Бо можна навіть, навіть одиницю, оскільки Швеція ж вона сама потребує літаки, і якщо ми навіть зробимо замовлення, то, відповідно, треба буде час для того, щоб його виконати.
А наскільки ми взагалі готові прийняти хоч еф шістнадцять, хоч ці Гріпени, а, наскільки наша інфраструктура до цього готова і е, в умовах обстрілів Росії постійних, вони ж весь час б'ють по, по, по аеродромах, як ми бачимо, ледь не по всіх. А як взагалі, який досвід світовий тут є, як зазвичай захищають ці літаки від ударів?
Це створення тактичних аеродромів для того, щоб переміщувати їх. Тому що ми ж бачимо, росіяни б'ють по аеродромах, але по яких? Міргород, Старокостянтинів, те, що вони знають.
Так, ще з Радянського Союзу.
Ну, тобто, так, і тому вони вважають, зверніть увагу, тільки оголосили по, про шістнадцять на саміті НАТО, відразу удар по Миргороду, відразу удар по Старокостянтинову, відразу реакція. Треба, треба будувати додаткові аеродроми. Це будується, насправді. Тобто, можливо, там хтось, хто їздив по трасах загального користування, вони могли щось подібне помітити.
Угу.
От я зараз не буду локацію жодну казати, але я такий натяк.
Не треба.
Ну, от, то це зараз будується.
А укриття для літаків вони можуть допомогти?
Укриття, укриття може допомогти.
Наскільки вони ефективні?
Ну, якщо вони будуть підземними, тому що ми чудово розуміємо, що будь-який бетонний ангар при влучанні крилатої ракети, ну, то, то він,
Угу. Тобто те, що зараз росіяни ангари будують над своїми літаками, це, це не дуже надійний захист?
ну, вони будують проти дронів. Трошки інша історія.
Ага.
А в розпорядженні росіян є крилаті ракети, є балістичні ракети. Тобто у них трошки більш потужніші засоби знищення, ніж маємо ми. Ми зараз можемо оперувати лише дронами, які дістають по аеродромах.
Угу. Добре, і якщо можна, коротко ще хотів оцінити е, Міраж. Заява Макрона про те, що нібито у нас будуть міражі до кінця року. Як думаєте, це просто була такий реверанс політичний в наш бік, чи вони справді можуть бути у нас до кінця року?
Ну, знаєте, от на фоні заяви Макрона про міражі і паралельно про заяву про те, що ми не отримуємо Гріпен, через те, що ми не хочемо паралелити, я кажу, да, я трошки здивувався. А чому тоді Гріпен не можна отримати, якщо ми очікуємо е, міражі? Ну, знаєте, останні, е, останнім часом Макрон трошки перестав робити подібні заяви. Тому я б взяв би цю заяву, скажімо так, собі на карандаш, на олівець, але б не сподівався б особливо на те, що
Угу. Ну, він казав, що пілотів за півроку вони теж навчать. Чи можливо навчити пілотів?
можливо, за півроку можливо, якщо інтенсивно взяти,
Але ж там, мабуть, не англійська, а навіть взагалі французька мова.
там французька, французька мова. Ми пам'ятаємо про те, що заявлялося, що проблемами в передачі еф шістнадцять було те, що був мовний бар'єр, в тому числі англійська мова. Ну, тут треба розуміти, що якщо ми кажемо про НАТО, то там дві мови є основними, це французька якраз і англійська.
Угу.
Тому, думаю, в принципі, і на англійську мову можна перекласти і так далі. Але, знову ж таки, з огляду на ті події, які зараз відбуваються у Франції, і політичні, і те, що Макрон зараз потроху перестав робити подібні гучні заяви про відправлення військ, і про, і про міражі, і про інше, то я думаю, що головною перспективою для нас був би зараз якраз еф шістнадцять.
Угу. Але е, Міраж, я так розумію, він теж з цієї ж самої категорії, так? Що і Гріпен, що і еф шістнадцять, це приблизно як рівні е, літаки, так, за своїми характеристиками.
Ну, приблизно так, там десь він... Десь один літак одному поступається в дальності дії, там десь один літак одному поступається незначним чином у швидкості, якийсь літак важчий, якийсь літак нижчий і так далі. Але загалом це все літаки четвертого покоління, які розроблялися наприкінці або у другій половині минулого сторіччя, то вони більш-менш між собою близькі.
Угу. Пане Денисе, дуже дякую, що прийшли і пояснили всі ці речі.
Дякую вам.
Я нагадаю глядачам, це був Денис Попович, військовий оглядач.